Тяжко?
Ага, запаси закупили курочкам. Зараз покажемо, що купили.
Неси, неси.
Так, я тут довше, я перелізу.
Ага, в тебе ноги довші. А мені прийдеться відкривати якраз малеча гуля.
О, у нас тут носик скватий.
Угу.
Як вроді комбікорма виготовляє.
<laughs>
Ну, ось закупили отаку ось упаковочку, чи як її назвати. А ну підходь. Це бджоляр. Вони з дружиною тримають свій магазин. Ну і закупляють же ж, і торгують. І відправляють і новою поштою, і все. Ось купили макуху в них. По 14,50. Хороша, пахне. І зараз покажу вам соєвий шрот.
Ні, це соєва макуха.
Чи соєва макуха.
Да, це соєва макуха.
Не так сказав. Ось. Соєва макуха. 30 кг, по-моєму, мішечка.
Угу.
Десь у нас тут канцелярський є ніж. Це як мені розпечатувати, поки вгадаю, з якої сторони. О,
Воно як не знаю, коли торопишся, треба швидко, зроду не розпечатаєш правильно. А коли не треба, раз і вгадаєш.
та оце. Наверно, не з цієї сторони.
Угу.
То вибачайте, на заводі не робив, мішки не впаковував. Він щось так не хоче.
Ну, ще бува, нитка плутається і не хоче.
Тягнуться. Дуже буде. Хай, ми отак проріжемо. Все одно будемо сьогодні гранулювати. Спіліть. Ось такі кусочки.
Угу.
Я все нюхаю.
Да, щоб не поганим не пахло.
Да. То закупилися три мішечка сої взяли, три мішечка макухи, пшеничка є. Тож вистачить на якийсь час.
А ще скосять кукурузу треба купляти.
Да, дуже, дуже хорошо, що з доставкою привезли. Без проблем, не треба нікуди не їхати, ніде нічого. То молодці, дай Бог їм здоров'я.
Хай розвивається.
То, да, то кому що потрібно, звертайтеся, я залишу номер телефону. А краще пишіть в особисті, кому якщо що так потрібно, чи може ви десь у другому, бо на коментарі не завжди вистачає часу.
Да.
То всім гарного дня, а ми пішли далі розгружатися.